Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Парламентський комітет з національної безпеки та оборони погодив скасування мобілізації наймолодших чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Також у Верховній Раді розглядається питання демобілізації чоловіків, які вже відслужили на фронті тридцять шість місяців, тобто три роки, за певних умов. Зараз про це все розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію про події в Україні. Як відомо, з вісімнадцятого травня в Україні набув чинності закон, який передбачає значні зміни у мобілізаційному процесі. Зокрема, йдеться про зниження призовного віку. Якщо раніше він був на рівні двадцяти семи років, то зараз це двадцять п'ять років. Але чоловіків мобілізують і до двадцятип'ятирічного віку. Це відбувається у наступних випадках. Якщо е, чоловік пройшов строкову службу у мирний час, тобто до початку повномасштабної війни, якщо він закінчив військовий навчальний заклад або військову кафедру і отримав військово-облікову спеціальність, а також якщо В Л К його визнала непридатним до військової служби у мирний час і обмежено придатним у військовий час. Як відомо, після ухвалення нового закону поняття обмежено придатний скасоване, його просто немає. І всі, хто вважався обмежено придатним, заново проходять військово-лікарську комісію, яка вже визначає, вони або придатні, або непридатні до несення служби. Так от виникла така правова колізія, коли з одного боку чоловіків до двадцяти п'яти років не можуть мобілізувати, а згідно з іншими нормами виходить, що можуть. Депутати вирішили розібратися з цим питанням, тому що дуже багато було скарг, і ухвалити відповідне рішення. Комітет з національної безпеки, оборони та розвідки розглянув допрацьований законопроєкт, згідно з яким усувається проблема і чоловіки до двадцяти п'яти років, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, не підлягають мобілізації на загальних підставах. Першим про довгоочікувані зміни повідомив депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко. Він наголосив, що нарешті, каже, дотисли, і мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років в Україні не буде. Законопроєкт забороняє мобілізацію не лише обмежено придатних чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тому що такої категорії зараз вже немає, але й тих, каже він, хто не пройшов строкову службу або не має військової кафедри. Також в законопроєкті передбачено право на звільнення тих, кого встигли забрати користуючись цією ганебною нормою. Гончаренко уточнив, що тепер документ мають розглянути депутати безпосередньо у сесійній залі. І він підкреслив, що особисто буде робити все можливе для того, щоб ініціатива була реалізована. І, скоріш за все, так воно і буде, тому що вже є позитивне рішення профільного комітету. Ірина Фріз з того ж комітету також прокоментувала зміни, і вона наголосила, що завдяки цьому законопроєкту вдасться усунути кричущу несправедливість і вирішити питання мобілізованих до двадцяти п'яти років. Цитую, вони можуть бути звільнені з військової служби в запас, якщо не виявили бажання продовжити службу. Таким чином робимо висновок, що після ухвалення відповідних змін до законодавства мобілізації підлягатимуть чоловіки з двадцятип'ятирічного віку або молодші, але лише за власним бажанням, за власною ініціативою, тобто які виявили таке, такий намір і добровільно поповнили, вступили в лави З С У. У Верховній Раді також повинні розглянути законодавчу ініціативу щодо демобілізації чоловіків, які відслужили тридцять шість місяців, тобто три роки, і вісімнадцять місяців з яких приймали безпосередню участь у бойових діях. Запропоновано заборонити знову мобілізовувати осіб, які були звільнені у запас, протягом наступних дванадцяти місяців, якщо вони не виявили бажання продовжити службу. Якщо є письмова згода на продовження службу, служби і цей строк не менше як тридцять шість місяців, тоді пропонується подвоїти грошову винагороду, яка передбачена для цих військовослужбовців. Депутати також запропонували зміни для контрактників, тобто людей, які добровільно приєдналися до армії і вибрали для себе певний рід військ і певний підрозділ, щоб їм не змінювали їхнє місце служби, щоб не переводили їх до іншого підрозділу, до іншого роду військ без письмової згоди на те. Одночасно пропонується надати право вільного перетину кордону України для народних депутатів, чиновників, суддів, прокурорів та представників громадських організацій, які мають бронь, тобто мають відсрочку від мобілізації. Нагадаю, що в Україні розглядається питання запровадження економічного бронювання. Ця ініціатива дуже багато отримала критичних відгуків, тому що йдеться про надання відсрочки для військовозобов'язаних чоловіків, офіційно працевлаштованих, скажімо так, за гроші, якщо коротко. Тобто за них або вони самі, самі будуть сплачувати певний відсоток від своєї зарплати, або це буде робити роботодавець. Пропонуються різні варіанти, щоб ці люди, які наповнюють державний бюджет значними сумами, щоб вони отримували відсрочку від служби, щоб вони продовжували працювати і тим самим покращували роботу, підсилювали економіку, щоб вони робили свій вагомий внесок і у тилу таким чином наближали нашу перемогу. В Офісі президента критикували неодноразово цю ідею, і у Верховній Раді багато так, хто також дуже, дуже критично відноситься до цього законопроєкту. Тому наразі не можна сказати, чи буде дійсно ухвалено подібне рішення, але ситуацію, яка склалася на ринку праці, називають вже критичною, тому що дуже багато людей було мобілізовано, працівників, які офіційно працевлаштовані, які сплачували податки, і на ринку праці виникла гостра криза, не вистачає працівників, деякі вакансії, які були традиційно вважалися чоловічими, займають активно жінки. Це не, не всюди можливе, тому проблема є, і депутати будуть розглядати це питання, будуть шукати якісь рішення справедливі, їх, ну, багато хто вважає, що справедливими їх не назвати, тому що якщо нададуть відсрочку а, лише тим, хто може, скажімо так, профінансувати її, то буде на офіційному рівні затверджено ось така плата за м, звільнення від служби. А зараз е, ті, хто підтримують цю ініціативу, наголошують на те, що і так ті, хто хочуть, можуть, ну, мають змогу відкупитися від служби, і це практикується, ні для кого не секрет. Є багато таких підтверджених фактів, тому якщо дійсно буде запровадження, запроваджено економічне бронювання, то буде погоджено на офіційному рівні, що дійсно такі певні особи зможуть отримати відсрочку за сплату певної суми за наповнення бюджету. Подивимось, яку, яке рішення буде прийнято. Буду моніторити ситуацію і повідомляти вам. А я нагадаю знову ж таки про петицію одного з моїх підписників, який запропонував знизити мобілізаційний вік для чоловіків з шістдесяти до п'ятдесяти років, щоб особи похилого віку, в яких немає вже сил, можливостей і тієї енергії, яка потрібна в армії, щоб вони несли службу або на якихось штабних позиціях або продовжували працювати в тилу і тим самим наповнювали бюджет і підсилювали нашу економіку. Тому під цим відео буде посилання на цю петицію. Вже понад шістнадцять тисяч голосів є з двадцяти п'яти необхідних для того, щоб цю ініціативу розглянув президент України Володимир Зеленський. У мене немає ілюзій стосовно того, що зміни будуть швидко якимось чином ухвалені, але дуже багато запитів на розгляд цього питання, дуже багато підписників і взагалі у соціальних мережах дуже багато чоловіків п'ятдесят плюс, які просили підняти це питання для того, щоб його розглянули на вищому рівні і звернули увагу на таку проблему, щоб, можливо, не одразу, можливо, не одразу на десять років, але хоча б до п'ятдесяти п'яти, ну, взагалі, щоб це питання винести на розгляд і було е, ухвалено певні зміни, тому що така ситуація, яка зараз, багатьох, дуже багатьох не влаштовує. Тому голосуйте, підтримуйте, поширюйте в соціальних мережах і подивимося, яке рішення прийме глава держави. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!